Доброго мирного ранку всім, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин всім. Поки я пораюся. Дам відповідь на запитання. А скажіть, чи одну козу можна тримати, чи обов'язково треба дві-три? Бо нам стільки не треба кіз. Нам одної хватить. Але нам сказали, що якщо одну козу тримати, то вона довго не виживе. Вона то довго виживе, якщо ви її не обгодуєте, якщо ви її не те, ну, не, не зробите всі умови, щоб вона здохла, то вона буде довго жити. А якщо ви будете її пильнувати, доглядати, можна й одну тримати. Тільки якщо будете купляти козу одну, щоб вона у вас була, то глядіть таку козу, щоб вона не була зі стада, щоб там десь бабця якась продавала. Або з маленького козеняти вирощуйте. Щоб воно привикло, що воно одно має бути. Бо якщо вона була в табуні, а ви її візьмете одну, вона буде дуже бекати за табуном. Тобто, щоб було більше кіз. І тоді у неї буде дуже великий стрес і буде погано для самої кози і для вас. Бо вона може відказатися від їжі, вона може це, не пити і не буде вам і молока давати. Ось такі то справи. Так що, якщо хочете козу одну тримати, то або з козеняти вирощуйте, щоб воно привикло, або купуйте, глядіть, де в кого одна є коза з людей. І тоді буде вам все добре. Ось. І тоді буде все добре.
І як будете купувати, дивіться, щоб ви мали те їсти дати або краще, щоб те її хазяйки. Бо якщо ви будете давати хуже їсти, як в неї там їли, то тоді вона вам того молока не дасть, що в теї хазяйки давала. Так що на це треба увагу дуже звертати. Ось так. А тримати одну можна. Багато людей є, які тримають по одній козі. І все нормально. Так, коза є стадне створіння, вона хоче компанії. Але якщо нема компанії, то вона й прекрасно себе почуває одна, тільки щоб вона була привична. Сиди, чекай. Сиди, чого ж ти втік? Сиди, на дворі така дубаріна, чого ти тікаєш? Ти сюди. Сидиш. Сидіти можна коло шоколадки. Біжи, сиди коло неї, біжи. Вона тебе не зачіпає, біжи. Біжи, біжи. Можеш ти сідати коло неї. Іди, іди. Іди, сідай, сиди, там тепленько. Що, не хочеш, ти хочеш на двір? Ну то йди на двір, що я тобі скажу. І ось такі то справи. Повернися, білобока. Білобока! Ти як слон! От вона вже голову втупила, все, бо ти їй вже давай. О, я вам яблуко забула вкинути. Давайте, кози, я вам дам яблуко. Забула. Будеш їсти яблуко? Хоч яблучко? А ти, стюардеса, яблучко хоч? Зараз і вам дам, мавпи. Не скачіть. Так. І там ще було запитання номер два. Ой. Де я кажу, що в мене в козі в вім'ї десь по триста грам молока ще є. Так, так і є, десь по триста грам вони мають. Може трошки менше, може трошки більше. Але це ні страшного нема в цьому.
Просто треба спостерігати за козою. Якщо воно більше не набирається, а та норма так і стоїть, то ніц там страшного в цьому нема. Може бути і так. Головне, щоб воно не підносилася температура в ім'я. І щоби, щоби, а де моє де тут відро? Щоб не підносилася температура і не набиралося, щоб воно не робилося твердим. Ось так. Щоб не получився мастит. І все буде, і все буде добре. Так що ось такі то справи. Весь час так роблю. Ось і ніц їм абсолютно не вредить, скільки, скільки років запускаю. Вчора там було запитання ще на великому каналі, що коза дає склянку молока, коли півтора, я її не можу запустити, що робити? Та оставте її не мучте, бо коза скаче, не дає доїтися. Ось. І не можемо з нею ради дати. Склянка півтора для кози — це вже не молоко. Ну, в залежності ще, знаєте, я так скажу, бачите, яка воно молоко. Скільки вона давала на роздої того молока. І якщо вона, як... Що тут там сталося? Ну, чекайте. Чую, боже, так гуси кричать, думаю, що сталося? То гусак з гускою парується, а ті кричать, як бешені. Фу, аж злякалася. Думаю, що що зробилося, що там такий крик. Ось. Так, що ось такі то справи, то можна її оставити вже і не доїти. Я там написала, що видайте її в неділю зранку і хватить її мучити. Ось, а тоді вже там подивиться. Якщо більше не буде набиратися, то хай собі буде. Воно законсервірується в ім'я і буде, ну, мається на увазі, пробки поробляться в дійках і все буде нормально. Так, щось таке то. І ніц їм абсолютно не вредить. Якби я стала запускати, щоб каплі молока не було, то я б своїх кіз ніколи б не запустила. Бо їх дуже... Я зараз тебе перекину. Я зараз тебе перекину.
Бо їх в мене дуже трудно запустити. Ладненько. Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку всі наминають. Чоколяда теж їсть. Вон. Всі на місці. Всі їдять. Всі смакують. Трошки яблук мала їм дала. Можна, можна яблука кітним козам давати, можна. Та й ото таке. А так все нормально. Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас всіх все буде добре і весь час. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па.